Украину, ну и что это? Срань, блин, отребьезно. Здесь Великая Россия, понимаешь, стоит рядом. Записываешь?
Російський погляд незалежного спостереження. Серед спостерігачів місії ОБСЄ наші журналісти виявили колишнього кадрового військового із суміжної федерації. В минулому російський спецпризначенець, який воював у Чечні, тепер він називає себе офіцером ГРУ. Як спостерігач від ОБСЄ, ворожий розвідник їздив Луганщиною і агітував місцевих за руський мір. Нашій знімальній групі Грушник розказав, що всі його земляки поїхали з Донбасу воювати в Сирію, але одразу ж запевнив, що вони ще повернуться. Про війну відкриту і приховану у підсумковому спецкорі за мить. Вітаю вас. З 82-міліметрових мінометів бойовики перемир'я дедалі частіше відзначають обстрілами, б'ють по українських позиціях на Донеччині. Загинув у тилу. Бійця з Херсонщини з трьома кулями у тілі доправили рідним.
С удовольствием туда ехал. Там ребята меня ждут.
Військові чини стверджують – самогубство. Не медом намазано.
А піти управляти ніхто ж не хоче. Це ж відповідальність.
У селі Мирне лише один кандидат зголосився балотуватись на виборах, і той не пройшов. На околицях Донецького аеропорту порушується режим тиші. Це зафіксувала камера спецкору. В бік шахти Бутівка прилетіли снаряди з важкої артилерії. Військові пояснюють, міни 120-го калібру. Відразу по тому бойовики обстріляли наші позиції зі стрілецької зброї. Бійці показали журналістам хвіст від СПГ. Наші вояки розповіли, що закриті для журналістів штабом АТО позиції шахта Бутівка та «Зеніт» постійно під обстрілами, в тому числі із мінометів. Під час цього інтерв'ю камера зафіксувала приліт ще однієї 120-ї міни.
Так, пули летают. Утром здесь обнаружили вот эту красавицу.
А запрещено из этого стрелять?
Во время перемирия, по-моему, совсем запрещено стрелять. Но тем не менее, стреляют с такого оружия по нам.
А мины?
Минометами обстреливают другие позиции наших соседей. Шахту, «Зенит», им достается больше. И с 80-го калибра, и со 120-го калибра.
Сейчас ходит много информации про то, что грады прилетало, что вот.
Вы знаете, я не могу ничего насчет градов сказать.
Вон дымится. Дым пошел.
В Мінську домовились про обмін полоненими. Це єдиний відомий конкретний результат сьогоднішньої зустрічі. Сторони домовились про обмін полоненими 11 на 9. Передача заручників між двома сторонами відбудеться в четвер. Також на тристоронній контактній групі у політичній підгрупі українська сторона подала хронологію вирішення конфлікту на Сході. Документ насамперед стосується безпеки. Представник України у Мінську Роман Безсмертний заявив, що мова йде саме про роззброєння, розведення військ та демілітаризацію. Лише після цього про політичне врегулювання. Інша сторона взяла документ для розгляду. Чергова зустріч очільників МЗС нормандського формату відбудеться 6 листопада у Берліні.
Йде розмінування, далі йде виведення незаконних військових формувань, далі йде виведення іноземних військових формувань, а також найманців. Далі йде процес демілітаризації. І лише після того, коли це верифіковано ОБСЄ, починається процес політичної стабілізації. І лише після того запуск процедури виборів. В цьому документі, власне, показано і хронологія, і зміст.
Засланий козачок, спостерігач ОБСЄ, розвідник російського ГРУ. Усе б нічого, якби не спалився офіцер-спецпризначенець на п'яну голову нашому кореспонденту. Анна Бока викрила російського військового у лавах ОБСЄ. А скільки їх іще таких? Сама ж організація з коментарями не поспішає, але грушника звільнила. Вражаючі подробиці, дивіться далі.
Не хвилюйтеся, ми ще трохи повоюємо в Сирії і скоро повернемося. Таке можна почути в місті, де ще в околицях кілька тижнів як не гудить зброя, а люди лишень прислухаються, чи це перемир'я. Цікаво, що таку заспокійливу пропаганду провадив місцевим не аби хто, а член місії ОБСЄ.
Украина, ну что это? Правильно, отель. Здесь Великая Россия, понимаешь, стоит рядом. Записываешь?
А ви, я знаю, працівник ОБСЄ, правильно?
Как? Не был я никогда в ОБСЕ.
ОБСЄ. Що цей чоловік не лише член місії ОБСЄ, а й спецпризначенець головного розвідуправління Росії. Він відкриється згодом. А спершу на камеру зізнається в любові до України.
Я вообще очень люблю Украину. И Украина — это моя родная страна.
Далі погрожуватиме нам за зйомку.
Камеру закрой.
А ще за класичною схемою гібридної війни прикриватиметься місцевою бабусею і розкаже, на сході України він у гостях.
Я просто приехал покормить эту собачку.
Уже за півгодини його керівництво звільнить і пояснить за те, що представник відомої організації у центрі міста бродив під мухою. Аби приховати скандал осоловілого спостерігача з Росії, колеги з інших країн спробують заховати в готельний номер. Керівництво Луганського осередку на знімальну групу ТСН викличе охорону, а речник ОБСЄ в Україні наголосить, за непристойну поведінку пробачення не буде жодному із членів їхньої команди.
СММ застосовує політику жорстких заходів до членів місії.
Які порушують кодекс поведінки. Було би несправедливо, який цей інцидент з окремою людиною кинув тінь на 590 міжнародних спостерігачів.
Чому керівництво ОБСЄ так переймається лише поведінкою, а не минулим своїх підопічних, ми запиталися і в київському осередку, і в головному австрійському офісі. Та нас лишень запевнили, у складі моніторингових груп на Донбасі працює усього 32 громадянина з країни-агресорки, і всі вони професіонали. Тим часом той, кого в ОБСЄ називають фахівцем, ми застали за збиранням валізи. Він приголомшив нас відвертістю.
Я Максим Удовиченко, да, я действительно наблюдатель ОБСЕ. Да, я служил в российских вооруженных силах. Да, я спецназовец. Я давать ответ, ты поняла? Совсем что ли охренела? Ты попала не на ту рыбу. Они сейчас меня вызвали, они знают, кто я.
Удовиченко зізнається, потрапити в міжнародну місію йому було нескладно. Не розпізнали у спостерігачі ворожого розвідника і в українському МЗС, і в СБУ.
Я через МИД обратился, зарегистрировался. Я прошел, во-первых, собеседование, я прошел письменную работу. Это нельзя списывать с
Інтернету.
интернета. Я же русский человек.
А ще росіянин виказує, із тисяч окупаційної армії на Сході його друзі перебралися у Сирію. А ще за версією шпигуна на відрізаному Донбасі зосталися переважно місцеві бойовики.
Вся армада ушла, мы ушли все в Сирию. Вся армада ушла. Ребят, вы теперь с ними сами рулите.
На прощання росіянин показує фото, як він воював у Чечні, і не приховує його товаришів-армійців ніхто не жене із-під бича воювати в Україну.
Нас никто не заставляет, солдатики воевали, блин, тупорылые.
Тим часом в одному з сєвєродонецьких ресторанів персонал з полегшенням вітає звістку про звільнення горе-спостерігача. Виявляється, за час служби Максим Удовиченко став зіркою серед місцевих шинкарів.
Так он канадца так споил, я говорю, не спай, ну этот чувак, говорю, вообще, говорю, он при чем, ладно ты, говорю.
Грішив не один росіянин, згадують крадькома офіціанти і додають, як у самий розпал війни спостерігачі здіймали розгардіяж у ресторані, а втихомирити їх удавалося лише фотографією колишнього губернатора Москаля.
Москаль был губернатором, он же на них написал в интернете, типа, что они сидят, говорит, хавают только в ресторане, больше ничего не делают. А так мы потом фотографию его показывали.
Да?
Пугали их.
Ганна Бока, Максим Шинкаренко, Віталій Овсянніков, спецкор 2+2.
Із гнилою картоплею, черствим хлібом та безнадією готуються до зими нацгвардійці у Маріуполі. Українські бійці чергують і живуть на блокпостах довкола міста. Про те, як вижити взимку у тилу, ніхто не знає. Зізнаються, на передовій було значно легше.
Накаты голые, вон доски, бревна лежат без ни пленки, ни водоизоляции никакой.
Не перестелено, ни клеенка, ничем. Все бежит вот так.
Це звичайний бліндаж для військових на околицях Маріуполя. Тут намагаються жити бійці Нацгвардії, які цілодобово чергують на блокпостах довкола міста.
Проблема в том, что блиндажи не предусмотрены и не оборудованы для жилья. Потому что сильный дождь, все течет, матрасы, все мокрое. Вот вы видите, крыша прогнула.
Прогибается крыша.
Володимир та його товариші добровольці, тому скаржитися на важку службу не звикли. Півтора місяця простояли під Донецьком з автоматами проти важкої артилерії. Нині воюють з хворобами та діареєю.
Можно убить ее.
Черствий хліб часто привозять з цвіллю, картоплю та капусту вже гнилими.
У людей там есть там хозяйство, там поросята, собаки есть. Вот мы отдаем.
За свої гроші купують не лише продукти, взуття та одяг теж власним коштом або за допомогою волонтерів.
Все купляется за свой счет в основном.
Че, ну, сейчас холодно стоять в ней.
Берцы зимние, бушлаты зимние, все купляем за свои деньги.
Да.
То, что часть вот эта выдала, она никуда не годится.
Вот это вот стоят молодые люди.
Это заболеть и все.
Кстати, насчет термобелья. Вот это то, что выдали на зиму.
Крім футболок, які називають термобілизною, у бійців ще й раритетні аптечки. Цьогоріч їм виповнюється 50 років з дня виготовлення. Проте найбільше воїнів дратує байдужість командування.
Говорят, что тормознете, какую машину тормознете, говорят, все ваше.
Если наш комбат, вот тот, который мы, можно сказать, его дети, это наш отец, он даже не приезжает к нам. Он если приехал так вот, он на пару минут пару человек увидел, вопросы, чтобы мы его не задавали, он быстрее машину бах и уехал. И так все руководство.
Дізнавшись про журналістів, керівництво приїхало швидко почути голос народу.
Повірте мені, абсолютно нічого не збрешу, скажу все, як є на самом деле.
Чоловічу розмову просять на камеру не знімати. Червоніти перед журналістами відправили речника.
Картошка, овощами обеспечивается, идет поставка, хорошие продукты идут, потому что оно все свежее.
Тримати удар на передовій легше, зізнаються бійці Нацгвардії. Ти знаєш, з якого боку ворог, куди важче воювати в тилу з байдужістю та недбальством. З Донеччини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Юрій Клименко, Спецкор, 2+2.
У нього була можливість зустріти дембель у частині, але він вибрав зону АТО. 32-річний Віктор Кардаш з Миколаївщини усім серцем вболіває за долю України. Переконаний, хлопцям з передової потрібна ротація, і тому й сам вирушив на небезпечний схід. Вижив і уцілів після десятка ворожих обстрілів, а поранення дістав на полігоні. І лікарі поставили його перед вибором: або коротке життя, або життя на протезах. Про силу жити і боротись у сюжеті Ольги Максимової.
Завжди усміхнений, він і нині не втрачає оптимізму. 32-річний Віктор Кардаш з Миколаївщини був активним. Працював, займався хореографічними постановками зі школярами, піклувався про дітей в інтернаті. Він усім серцем вболіває за долю країни і сам у березні прийшов у військкомат. У польовому таборі командування відбирало в АТО тільки добровольців.
Якщо хто дійсно боїться і не хоче, виходить, ну, як кажуть, то може спокійно зараз, ну, пройти, ну, обучення і просто в часті відслужити. Нам давали таку можливість, виходить, як кажуть. Ну, я вирішив піти, як кажуть, допомогти ребятам.
Статурний та здоровий хлопець потрапив у гранатометний взвод морської піхоти. З літа, періодично змінюючи позиції, бійці воювали на Донеччині. Після десятків ворожих обстрілів поранення Віктор дістав на навчаннях у Урзуфі. Під час стрільби заклинуло АГС-17М. Поряд з Віктором вибухнули 4 снаряди ВОГ.
Можливо, це зараз в даний момент, ну, виходить, що самі воги були без таймера, виходить. Вони навіть якщо б вилетіли, у нас було б время втікти, виходить. А воно вилетіло, не співало вилітати, виходить, і одразу зривається, виходить, в 2 метрах від мене.
Після Маріуполя та Дніпропетровська Віктора перевезли у Київ. Тут лікарі не втішили. Інтоксикація вразила вже нирки. І хлопцеві поставили вибір – чи прожити з обома кінцівками, але недовго, чи жити далі, але з однією.
Ну, я вибрав, кажу, робіть ампутацію, виходить, звісно. Звісно, страшно було, звісно, ну, як кажуть, це. Я аж через 2 дні подивився під одіяло, що ноги нема. Так я думав, я її чувствую, виходить, хоч її нема.
Із перших днів Віктор намагається не залежуватись у ліжку і ходити. Старається все робити без допомоги, але в нього попереду ще довготривала реабілітація та протезування. Вже нині з зарплати він відкладає гроші і на візок. Копійку до копійки складають і батьки Кардаша, його мати-пенсіонерка, яка доглядає батька-інваліда, а тому навіть навідатись до сина не може. Ольга Максимова, Сергій Щекочихін, спецкор 2+2.
Допомогти бійцю можемо гуртом, зібравши суму для лікування. Реквізити бійця Віктора Кардаша ви можете знайти на нашому сайті у розділі «Допомога». Досі залишаються невідомими обставини загибелі бійця з Херсонщини Андрія Дудинця. Він загинув біля тилової Костянтинівки наприкінці вересня. Із частини родичам передали тіло у закритій труні і сказали, що він застрелився сам з автомата у голову. Крім довідки про смерть, де написано, що боєць загинув від вогнестрільного поранення, рідні нічого не мають. У селі ніхто не вірить, що Андрій наклав на себе руки. Ситуацію досі не коментують ані у військовій прокуратурі, ані в міліції.
32-річного Андрія призвали до війська навесні цього року. Він не вагався і не ховався, кажуть родичі. Відслужив півроку у 57-й мотострілецькій частині. Був взводним, розповідав, що його незабаром мають підвищити у званні. У вересні приїздив у відпустку.
Хай відміняє адміністрацію і машину, і все.
Згодом Андрієві сумки з речами передали з частини разом з тілом.
Дивіться, він їхав стрілятися, чи він їхав там зимувати. І хлопцям набрав, і собі ватні брюки одні, ось от друге, світер. Він їхав стрілятися.
Рідні кажуть, хлопець з відпустки віз теплі речі на усіх. Ще купив інструменти, бо вмів працювати по дереву. І навіть кілька ящиків солодощів.
Я за день до отъезда с ним разговаривал. Он говорит, инструмент купил, все купил, потому что, ну, там по работе надо. Он ехал, ну, говорит, с удовольствием туда ехал. Говорит, там ребята меня ждут. И это. И как это может... Да никто тут не верит, что Андрей может сделать самострел.
Пришел, скупился, он был спокойный, серьезный, знал, что его там ждут ребята. Он, я ребятам, я ребятам, я все беру, я не могу приехать с пустыми руками, меня ждут.
27 вересня Андрій виїхав з дому на схід. Наступного дня повідомив, що доїхав, а потім телефон не відповідав.
Каже, я вночі буду в наряді. Як телефон виключився, і все. І все. Тоді подзвонив якийсь там, не знаю, чи зводний, чи той, чи Заєць, чи якась така фамілія. Сказав, ваш Андрій уже на небесах. Так можна казати?
Рідним повідомили, що Андрій застрелився. Тіло передали у закритій труні. Аби з'ясувати обставини загибелі, ми звернулися до Херсонської військової прокуратури, але там коментувати відмовились, посилаючись на те, що загибель сталася на Донеччині. В облвійськкоматі також запевнили, що не мають жодних відомостей про загибель бійця. На запити до військової прокуратури сил АТО та Костянтинівського райвідділу міліції, що розслідує справу, відповідей немає. Рідні Андрія зверталися до всіх інстанцій, але крім довідки про смерть, де написано, що боєць загинув від вогнестрільного поранення, їм нічого не дали. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+2.
До кінця доби Київська міська виборча комісія має отримати офіційні результати з першого районного тервиборчкому. Збір попередніх результатів у телефонному режимі зупинили. Встигли телефоном отримати дані 56 протоколів процентів. За ними впевнено лідирує Віталій Кличко. Далі йдуть Олександр Омельченко, Борислав Береза, Сергій Гусовський та Володимир Бондаренко. Різниця між їхніми результатами незначна, тож хто складе компанію Кличку у другому турі під питанням. Столичний виборчком обіцяє оголосити остаточні результати в законний термін. Закон дає 5 днів на підрахунок результатів по виборах міських голів і 10 до рад. Що так повільно рахують голоси у столиці, пояснили складною виборчою арифметикою.
Територіальні виборчі комісії збивають протоколи по округам, по депутатам. І там вони записують не тільки цифри, вони ще і виводять відсоток, та який відсоток набрав кандидат. В відсоток рахується за комою 4 цифри, одна десятитисячна. Це дуже складний процес, вони дуже бояться помилитися.
У квартирі кандидата в депутати міської ради Чернівців обшук. Йдеться про Ростислава Білика, якого раніше спостерігачі ОПОРи звинуватили у масовому підкупі. У день виборів на кількох дільницях у студмістечку затримали близько 20 студентів, які фотографували свої бюлетені. За голосуванням їм начебто пропонували по 300 гривень. Що саме шукали в квартирі кандидата, правоохоронці не повідомляють.
Надійшло повідомлення від спостерігачів громадської мережі «Опора» про порушення виборчого законодавства на одній із виборчих дільниць міста Чернівці. На даний час у рамках розслідування даного кримінального провадження проводяться слідчі дії. Про хід та результати розслідування вам буде повідомлено згодом.
У Мирному усе занадто по-мирному. У маленькому селі з одноіменною назвою Мирне на Миколаївщині не знайшлося бажаючих балотуватися на місцевих виборах. З 700 чоловік ніхто не захотів ні стати сільським головою, ні бодай депутатом місцевої ради. Ні. Тільки один герой знайшовся, але і йому шансів не дали. Рішенням виборчої комісії вибори скасували взагалі.
Віра Петрівна головувала у Мирному 10 років. Цьогоріч вирішила – досить.
Все, що я хотіла, все, що я змогла, я для села зробила. Водозабезпечення у нас 100%, зовнішнє освітлення у нас всі вулиці освітлюються.
Інших охочих стати головою не знайшлось.
Поза глаза возмущалась, всім Віра Петровна не угодила кому-то, наверное, достала її. Вот і не прийшло, ніхто не подав. А піти управляти ніхто ж не хоче. Це ж відповідальність.
Молодые перспективные с образованием люди не хотят идти на эту должность, потому что зарплата неадекватная. Она очень низкая. А люди с возрастом, они не хотят по той причине, что они знают, насколько это трудна работа, она не мед.
А в депутати сільради не пішли балотуватись навіть чинні обранці. Пан Олександр твердить, пропрацював чесно два скликання, натомість чув лише претензії.
У нас народ, люди такі, що те, що ми робимо, чи те, що ми зробили, верніше, на сьогоднішній день, воно на сьогодні для них це, ну, мало. Якщо ми вас, як місна власть, не устраиваємо, пожалуйста, двері відкриті для любого, для кожного. Вставайте, працюйте.
У ці двері вирішила постукати єдина претендентка із колишніх депутатів. Але однієї кандидатури на 12 місць у сільраді виявилось замало.
Одного недостаточно, потому что должна быть конкуренция. Комиссия сельская избирательная вынесла решение о том, что выборы не состоялись как таковые.
Нові вибори у Мирному призначили на 29 листопада. Відзавтра можна знову подати свої кандидатури. Селяни ж збираються умовляти голову не залишати свій пост. Ольга Старащук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+,2.
Досі шукають винних у нападі на інкасаторський автомобіль поблизу Чернігова. У згорілому салоні броньовика виявили тіла трьох людей. Хто вони, сказати достеменно неможливо. Правоохоронці чекають на результат експертизи ДНК. Тіла так обгоріли, що їх важко впізнати, тому слідчі не поспішає стверджувати, що це саме працівники банківської установи. Версій багато, відкривати їх правоохоронці не квапляться. Ми спробували відновити картину того дня разом із експертом в галузі банківської охорони. Алла Скорик докладніше.
Дві точки на карті. Селище Прогрес, де на 4 хвилини всупереч інструкціям зупинився інкасаторський автомобіль, і Скорінець, де він уже палав, мов свічка. Між ними 20 кілометрів, приблизно 10 хвилин руху і ключ до розкриття цього зухвалого злочину. Це абсолютно новий формат нападу на інкасаторський автомобіль. Дотепер нічого подібного в Україні не було. Існує до десятка версій, від реалістичних до майже фантастичних. Своє бачення погодився розповісти керівник Служби безпеки комерційного банку, екс-керівник міліції Чернігівщини.
До злочину причетна та людина, яка є або знайомих інкасаторів, або якимсь родичем, або взагалі була в комунікаціях, в пізнавальних комунікаціях у когось з інкасаторів або водіїв.
Він припускає, що напад на інкасаторів стався під час першої зупинки біля селища Прогрес. На місці, де знайшли обгорілий броньовик, нападник, ймовірно, зі спільниками, просто позбувався слідів.
Людина телефонує і каже, що я тут знаходжусь десь, наприклад, їду від батьків, від знайомих, близьких на трасі, хлопці, підвезете? Так. Людина сідає в машину, оце 4 хвилини, які дали можливість, стріляє одного, стріляє другого, тобто вбиває з вогнепальної зброї, під загрозою вогнепальної зброї притуляє, скажімо, ствол до голови водія і наказує йому рухатись.
Гільз нападники могли і не лишити на місці злочину. Вони могли скористатися спеціальним уловлювачем. Злочин продуманий до деталей, тому нападника слід шукати серед професіоналів, впевнений експерт. Самі інкасатори, які везли гроші в тому броньовику, експрацівники силових структур, міліції та СБУ. Їхні родичі не йдуть на контакти з пресою. Досі достеменно невідомо, хто загинув у салоні інкасаторської машини. Чекають на результати ДНК-експертизи. Одна з версій, що тіла загиблих могли просто підкинути в автомобіль перед тим, як підпалити. Василь Куліда її не відкидає, але й не дуже в неї вірить. Забракло б часу, як і в те, що нападники могли проникнути у броньовик із застосуванням сили.
Дуже складно проникнути до інкасаторського автотранспорту. Безумовно, і теоретично, і практично можна, але для цього потрібен час. Не 4 хвилини.
Цей випадок примусив служби охорони банків посилити заходи безпеки, ще більше часу приділяти роботі з інкасаторами. Все через незаплановану зупинку на трасі. Її не мало б бути, каже експерт. Заборонено зупинятися для фізіологічних потреб і брати в салон навіть власних батьків чи дітей. Що примусило цей екіпаж порушити ключову інструкцію, мають з'ясувати слідчі. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, спецкор 2+,2.
Серед білого дня на тротуарі в Умані легковик вилетів з дороги і збив дитину. Сталося це практично на очах у рідних. Горе-водій втік, дівчинка потрапила в лікарню. Чи знайшли кермувальника, дізнавалась Валерія Ковалінська.
Це в неї було свято у п'ятницю, свято осені. Вона в садіку виступала, танцювала. І бабусі каже, що я гарно виступала, купи мені кіндера. І ми йшли в магазин, то стали на пішохідний переход і переходили дорогу.
А далі я, ну, взагалі нічого не пам'ятаю.
Олена розповідає про той важкий день. Її родина поверталася із дитсадка, аж раптом на пішохідний перехід вилетіла «Лада». Вона збила старшу дитину жінки і поїхала геть.
Доставлена была с переломом левой голени со смещением. 26 октября произведено оперативное вмешательство. Вот, на данный момент состояние пациентки стабильное.
Свідок події, чий реєстратор зафільмував наїзд, викликав швидку та міліцію. П'ятирічну Ганну госпіталізували до травматологічного відділення міської лікарні.
Ну, на машину я й не дивилася, щоб номер запам'ятати. Я вкинулася до дитини.
Водія правопорушника оголосили у розшук. Ним виявився 22-річний хлопець. Авто відразу знайшли на одній з вулиць міста, а водія розшукали сьогодні за місцем проживання.
На даний час місце знаходження зловмисника встановлено, проводяться відповідні слідчі дії за його участю. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
Уманська міліція вже почала кримінальне провадження за статтею, яка передбачає до 3 років ув'язнення із позбавленням водійських прав. Валерія Ковалінська, Тимофій Кощій, спецкор 2+2.
Поліція Хабаровського краю накрила нелегальну партію чорної ікри. Півтони делікатесу були заховані у звичайній труні. На слід контрабандистів правоохоронці вийшли випадково. Автоінспекція зупинила катафалк за перевищення швидкості. Склавши протокол, вартові порядку вирішили оглянути салон автомобіля, де під жалобними вінками було заховано товар. Оперативно-слідча група, яку одразу викликали на місце події, затримала двох співробітників ритуального агентства. Ті стверджують, за транспортування труни до одного з портів Хабаровська їм заплатили 25 тисяч рублів. Це майже 400 доларів. За словами клієнта, в домовині лежала його померла родичка. Особи таємних замовників наразі з'ясовує поліція. Оскароносний лиходій, 50-річна коханка та королівські глядачі. Новий епізод «Бондіани» б'є усі рекорди. Фільм став найдорожчим в історії стрічок про агента 007. Розкручувати кіно почали ще на відкритті Олімпійських ігор, коли справжній Крейг скидав з гелікоптера дублера англійської королеви. Олександра Мітіна в Лондоні побувала на прем'єрі та зустрілась із новою дівчиною Бонда Монікою Белуччі, її суперницею та головним ворогом.
Він дивиться зі стін і визирає з автобусів. Агент 007 захопив Лондон. Прем'єра недарма називається «Королівською». Кейт, Вільям і бородатий Гаррі разом з усіма акторами та командою «Спектра» йдуть червоною доріжкою дивитися, як Бонд укотре рятує світ. Дівчина Бонда, цього разу дві. 30-річна француженка Лея Сейду, світле волосся і непохитні ідеали. Як ви думаєте, що сталося потім, коли камеру вже вимкнули?
Може, вони одружаться та народять дітей, а чому б і ні?
І 51-річна Моніка Белуччі на екрані завжди у чорному. Бузкова помада, розстібнута блузка в тон.
На екрані моя героїня виглядає на всі свої 50, хоча краса молодості пішла, вона все одно надзвичайно чуттєва і приваблива. Для такого фільму це абсолютно новий погляд на жінку, на актрису.
Welcome, James.
Лиходій Бонда. Улюбленець Тарантіно, володар двох «Оскарів» Крістоф Вальц зустрічає кореспондента тією самою широкою посмішкою, з якою катує Крейга у фільмі. Каже, він непоганий персонаж, він хороший актор.
I don't care about the actors' personal opinion about what he's doing.
Мені начхати, що актор думає про того, кого він грає.
I just care about what he's doing.
Важливо лише, як він грає. Вся ця мораль, я про неї не думаю взагалі.
So I try to avoid that trap.
Місто Бонда. Хоч би як автори «Спектра» не святкували у Мехіко та не ганяли вулицями Рима, рятувати світ належить лише в англійській столиці. Сам Лондон у новому епізоді «Бондіани» чи не головний герой другого плану. Вулиці міста перекривали не на одну ніч для зйомки численних епізодів. Темзою Крейг плаває на човні, а цей Вестмінстерський міст узагалі намагаються зруйнувати у фінальному епізоді фільму. Місцеві гіди тішаться і створюють нові тематичні тури. Для більшості туристів «Агент 007» набагато цікавіший за усю англійську історію. Олександра Міціна, Олексій Савенко. Спецкор 2+2. Лондон, Великобританія.
Побачимось вже завтра о 18:30. Лише кіношних нам війн та перестрілок. Тримаємось.